Доброго дня, друзі, доброго дня, мої рідненькі. Хочу розповісти вам про справжнє пекло, в якому живуть майже всі захисники нашої держави. і не тільки. І це пекло, друзі, не на фронті, це пекло вдома. Коли ти бачиш дві України: одна Україна, яка воює, стікає кров'ю, щодня охоронить своїх синів, і друга Україна, для якої взагалі немає війни. Нещодавно я був на навчанні в тилу і дуже чітко побачив ту другу Україну, байдужих людей, для яких немає війни, немає небезпеки, вони живуть своїм комфортним життям. І навіть сигнали повітряної тривоги їх не бентежать. Люди забули, що війна ще не скінчилася, і головне питання наше фізичне існування ще не вирішено. Тож пекло, коли ти бачиш забиті ресторани, де гуляють і розважаються люди, витрачають купу грошей, а тобі донатя діти. По 20, 30, 50 гривень. Я не проти того, щоб люди ходили по ресторанах. Але поки триває визвільна війна, кожен повинен приймати участь в боротьбі. Або ти береш руки зброю, або ти волонтериш, або підтримуєш фінансово. Бо згідно опитувань, 40% українців взагалі ніяк не допомагають армії. Пекло це коли заходиш в інтернет, а там суцільне свято життя. Люди пустять відпочинок сіськи, дупи, котики, мартині, керамісу шашлики, в той час, коли сотні тисяч українців зараз відпочивають і харчуються в окопах і бліндажах під обстрілами, щоб на ваше свято життя не завітали окупанти. І я не проти відпочинку, котиків, керамісу. Відпочивайте на здоров'я, ми за це воюємо. Але ви можете цим не хизуватися, поки ми стікаємо кров'ю. Бо ми ж не викладаємо все, що тут відбувається насправді. Бо розуміємо, що від війни ви втомилися, не можете бухати до ранку в ресторанах із-за комендантської години, і не можете літати за кордон на відпочинок. Тож ну трошки почекайте, будь ласка, пекло бачити пихаті рила чиновників і депутатів, які крадуть безкарно десятки мільйонів гривень. На непотрібному зараз нікому благоустрію. Дивця жаджають квіточки в той час, коли летять ракети по мирних містах, і на другому році війни ще не вирішені питання бомбосховищ. А деякі, вибачте, придурки радіють кажуть, такого благоустрою в них ще ніколи не було. І ви знаєте, я згоден: такого ще ніколи не було. Бо увесь отой от благоустрій він на нашій крові і на кісках загиблих воїнів. Бо нам не вистачає дронів автівок пального. Жінки, друзі, волонтери збирають нам по крихтах кошти, а хтось радіє мільйонам надобані квіточки. Пекло це коли чиновники, мародери, такі як мер Московська ГН Резнік, щодня дякують ЗСУ за можливість спокійно обкрадати зі своєю бандою громаду міста. Я гадаю, що він молиться, щоб війна тривала як навмога більше. Бо завдяки нам військовим бюджет міста зараз тріскається від грошей. І судячи з коментарів його прихильників під моїми постами, вони мріють, щоб нас загинуло як можна більше, бо бояться розплати. Пекло, друзі, це бачити, як державу, яку ти захищаєш, вбиває економіку і твій бізнес, а також населення підвищенням тарифів. Перекладаючи всі витрати і втрати на простих людей, при цьому нічого не роблячи довбаною корупцією, на якій ми, до речі, втрачаємо майже два воєнних бюджету, це є друзі, справжнє пекло. Бачите, оці дві України, і не мати відповіді хлопцям, які повернулися звільнення, чому так відбувається, чому ми закінчуємось, а нам не те, що немає заміни, у нас нема поповнення. А буковель забита здоровими чоловіками, які Гужбаня, як в останній день. Оце і друзі справжнє пекло. Тільки є маленька деталь, якщо ми закінчимося, то закінчиться і ваше життя рожевих поні. Зробіть, будь ласка, репост, може хтось замислиться, а я вірю в нашу перемогу, бо б'ємося ми не тільки за існування, а також за зміни, за нову Україну, справедливу, чесно, перспективно. Я вас, друзі, всіх вас люблю. Слава Україні и до скорої зустрічі.